Приблизно три роки собаки. Стан у неї більш-менш нормальний, як і зазвичай для звичайної дворової тварини.
Це Боб. Його історія, як і у будь-якої вуличної тварини, трагічна, але й з відносним хеппі-ендом. Для повного щастя йому не вистачає люблячої родини.
Собака в нормальному стані, до неї приходять вигулювати не лише ця волонтер-опікун, яка взяла на себе цю тварину на утримання, яка шукає для неї перетримку і господарів. Так пишуть пости. Приходить дуже багато людей до цієї собаки, тому що її люблять, її знають, цю собаку.
А знайшли Боба і врятували завдяки відео, що блукало інтернетом.
Беруть на повідець і виходять з батьками гуляють.
Наступали на лапи та відтягували вуха. Саме так місцеві діти тривалий час знущалися над безпритульною твариною. Її врятувала зоозахисниця Ельвіра.
Людині він дається тільки тим, хто його знає, хто там його опікував.
Розповідає, що собака весь час мешкав на ринку. Там за ним доглядали люди, годували, вигулювали та забезпечили будкою.
Він до цього жив абсолютно адекватно, він бігав з дітками, він жив на мотелі, він мав будку, він мав опікунку, він мав документи і має на даний момент, і він також вакцинований. На даний момент йому необхідно чисто знайти сім'ю, по суті. І це його, так скажемо, убезпечить від всього, що тільки можна.
Зоозахисниця забрала пса з вулиці і відвела до тимчасового пункту перетримки, але не кинула, а стала його волонтером-опікуном, розповідає начальник відділу регулювання численності бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім Сергій Богодюк.
Так, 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 звичайно, готова, вона нормально виходить на прогулку, беруть на повідець і виходять з батьками гуляють. Прийшла жінка з повідком, привела цю собаку до нас на пункт перетримки і дуже сильно просила, щоб ми її перетримали якийсь час, якийсь певний час для того, щоб вона знайшла або господарів для цієї собаки, або місце, де вона б могла утримуватись хоча б там якийсь найближчий час. Відповідно до того, що і наразі вона шукає це місце і шукає господарів, собака знаходиться у нас на пункті перетримки.
Боб здоровий і дуже добрий, кажуть волонтери і комунальники. І додають, з нетерпінням чекає на свого господаря.